Обласний центр туризму, так звично його називають, має добру славу та здобутки. Не будемо їх перераховувати зараз, але те, що у різних секціях та гуртках займається близько тисячі вихованців, показовий результат. Діти бажають тут займатися, із задоволенням відвідують заняття та беруть участь у різних змаганнях та заходах, які проводить центр.
Туризм дуже подобається, бо є багато всього цікавого. Ми їздимо по різним змаганням, багато для себе нового відкриваємо. Ну, подобається техніка туризму, дуже подобається, дуже цікаво, захоплююче. На початку літа ми їздили в туристичний лагер, там були змагання, було велотрос, третє місце маю. Ну, також там маємо друге загальне місце всіх команд.
Старти знайомств виявилися через погодні умови у чомусь екстремальними, але розчарувань не було. Команди, які з'їхалися з Великого Березного, Перечина, Мукачівського району та Ужгорода, швидко познайомилися та об'єдналися у спортивному азарті та бажанні перемогти.
Із туристичних профілів, напрямків, що тобі найбільше подобається?
Ой, це орієнтування. Ну, там глядати різні по карті, шукати різні кафе. Це дуже цікаво, особливо коли вся команда. Ну, ось так більше люди зближуються, стають дружніми, тому мене це захоплює.
Перші знайомства із різними видами спорту та туристичних змагань виявилися для дітей цікавими та захоплюючими. Пішохідний туризм, фігурний велоспорт, орієнтування на місцевості – усе було для гуртківців цікавим та захоплюючим. Навіть негода не могла стати на перешкоді радості від перемог та власного задоволення.
Традиційно на середині вересня Закарпатський центр туризму, екскурсій, краєзнавства та спорту учнівської молоді проводить змагання, так звані старти знайомств. Це воно для тих перших, хто перший раз прийшов до нас в гуртки по всіх напрямках, тобто спортивний туризм, спортивне орієнтування, велотуризм, велоорієнтування, також краєзнавчі напрямки, які всі у нас є. Тобто вони приходять і так, щоб на очі, да, чи як не знаю сказати, показати їм то, що, яку, як, який гурток вони для себе обрали і так далі.
шістдесят гуртків, у яких близько дев'ятсот учнів займаються різними видами спорту та туризмом, налічує Закарпатський центр туризму, краєзнавства та спорту. Є добрі здобутки, спортивні успіхи, всеукраїнське визнання. Та найголовніший здобуток – це задоволення та радість дітей, які полюбляють заняття у різних гуртках та домагаються результатів. Найпрестижнішим серед турнірів, що організовує центр, є Кубок САСа. Пан Дмитро більше двадцяти років займається спортивним орієнтуванням, а має своїх успішних вихованців і цінує те, що своє життя присвятив дітям та улюбленій справі.
Півстоліття я працюю на дитячій туристській станції, так вона називалася. Тепер це обласний центр, Закарпатський центр туризму, краєзнавства, екскурсій, спорту учнівської молоді. От. Ну і традиційними в нас завжди Є змагання по туризму пішохідному, по водному туризму, по велотуризму і по орієнтуванню спортивному. Це окремі види спорту, вони являються офіційними не лише у нас в Закарпатті, але і на Україні, і навіть у світі.